Доброго дня, діточки! Я сьогодні пропоную вам послухати вірші про зимові місяці. Перший зимовий місяць – це грудень. Грудень, студень сніговий, рік завершує старий, ходить, в вікна заглядає і стурбовано питає, хто не має кожушину, прошу, любі, на гостину, дам адресу ось таку. У найближчому ліску є великі два дубки. Роздаю там кожушки білкам, зайчикам, вовкам і веселим малюкам. Другий зимовий місяць – січень. Січень, січень, січовик, одягнувши пуховик, рік новий розпочинає, снігом, холодом лякає. Січень на свята багатий, він Різдво веде до хати. Дітлахів склика до зірки, їм дає мішок без дірки, щоб вони колядували, ласощі в мішок складали. І третій, останній місяць – лютий. Лютий, лютий, лютовисько, ти неначе злий хлопчисько, водиш холод за собою, сперечаєшся з весною, ти стараєшся дарма, бо скінчилася зима. Іди від нас уже, іди, нам набридли холоди, ждем тепла весняного, літочка рум'яного. Ви сьогодні, діточки, послухали віршики про зимові місяці. Дякую за увагу!